Всім привіт! А то комбайни, комбайни, зніму поле з сою. Коротше, такий сорт цікавий, назву потім скажу. Е, сіяно сто кілограм, два з половиною гектара. Площа. Широким міжряддям. От, дивіться. Вимикав один стрючок, вона гілкується. Один цей стеб, гіл стебло. А ну подивіться, накладено навіть, от бачите, по кругу. Як це на землю кинути її десь. Отак. От подивіться. І каже, що вона. Отакий сорт, сто кілограм розтягнули. І можете сказати, що вона рідко, того так вона є. От бачите, тут є густота, тут густий посів, бачите? М. По стеблі видно. Бачите, скільки накладено є на лип. Оце буде насіннячко. Будемо, думаю, що може буде все продавати, але не в великій кількості, тому що для себе хочемо. Ну, така площа. Ну, є стрючків, тут вистачає. Як казали, і вам, і нам. А то рекламують людям, відправляють, а люди потім знімають відео і кажуть, чоловіче, що ти нам вислав? Я чув вже такі версії. Бачите, навіть тут густота. От вона густо. От дивіться, набито все. От. Бачите? Все воно густо, воно є. Вона є. Пізній був посів, звісно. Ну, уже щось буде. Так що от така картина.